Минулий 2022 рік був досить плідним у розвитку матеріально-технічної бази пожежних частин області.
За рахунок державного бюджету ми придбали 11 автомобілів інженерної техніки, пожежної, аварійно-рятувальної техніки, майна, обладнання, костюмів для захисту особового складу, для захисту органів дихання, зору на загальну суму більше 100 мільйонів гривень. Що стосується гуманітарної благодійної допомоги, для інформації, ми отримали порядка 31 автомобіля.
Окрім того, було виділено дві земельні ділянки для будівництва пожежних частин. Те, що цей надскладний рік допомагало нашим рятувальникам спасати людей, демонстрували сьогодні обласній та міській владі.
Освітлювальна вежа автономна, заряджається. Сабельна пила перерізає, ну, швеллера перерізає. Можна автомобіль, скажімо так, цією пилою повністю перерізати. Акумуляторна болгарка, акумуляторний домкрат. Це, скажімо так, для розширення простору в автомобілі при деформації. Це у нас телескопічний погрузчик.
Саме в
Да, 6,3 мільйона коштує, десь буквально півтора місяця назад нам закупили.
Новий?
Житомирська ОВА передала підрозділам ДСНС два сучасних рятувальних намети вартістю понад 400 тисяч гривень. Їх головна задача – розміщення постраждалих внаслідок надзвичайної події у комфортних умовах та надання їм термінової допомоги. Один із наметів може бути використаний мобільними оперативними групами у якості штабу.
Я споглядаю в останні часи після обстрілів, як ви, ваші колеги, мужньо долаєте наслідки рашистських обстрілів. Слова великої вдячності. Ми зі свого боку будемо далі допомагати в межах тих можливостей, які ми маємо. На жаль, війна забирає у нас багато можливостей, але ми розуміємо, що ми зобов'язані скеровувати кошти на допомогу, в тому числі і Державній службі з надзвичайних ситуацій.
Використовують намети в ДСНС і для облаштувань пунктів незламності.
У нас на базі, от і зараз ви тут теж бачите, пункт незламності написаний. В кожній пожежній частині у нас організована це 41 пожежна частина. Плюс у нас мобільних наметів встановлено по області 13. Ітого 54 – це тільки в системі нашого управління Державної служби з надзвичайних ситуацій нашої області.
Перед тим, як почати працювати з новою технікою, рятувальники обов'язково проходять навчання та зазначають, така сучасна техніка допомагає оперативно і максимально безпечно рятувати людей у випадку надзвичайних ситуацій.